Вірш алегорія називається «Фауна». Холерики, сангвініки, флегмати — це те, на що нас ділить психологія. А я усім вам хочу розказати, що це могла би бути зоологія. Ми кожен схожий на якогось звіра. Тут довго приглядатися не треба. І неважливо, в кого яка віра, у всіх нас є інстинкти і потреба. Бувають люди хитрі, як лисиці, а інші боязливі, як зайці. Царів природи левів одиниці. Цікаво, правда? Ми усі ссавці. Кремезні люди схожі на медведів, відверто грубі схожі на слонів, а надто впертий кожен би розгледів загальні риси від тупих ослів. Є і вовки, жорстокі, ненаситні, для них ми просто здобич і їда. У них є браття, що не дуже спритні, вони шакали, духу в них нема. Хитрючі і слизькі мерзенні гади. Серед людей також є плазуни. Для них, як добрий день, питання зради, побачать хижака і до нори. І рідко ти побачиш в цьому світі красивого і гордого орла, розумного, в високому польоті, не рівня до облізлого кота. У світі звірів є свої закони. Вони живуть за ними кожен день. А у людей, якщо гульнула самка, то ти стаєш рогатим, як олень. Биків багато, наглих, тупорогих, які зайняти хочуть місце льва. Бики не розуміють правил строгих, вони попутали, де м'ясо, де трава. Та так буває, це людська подоба, що басом тигра рикає козел, і ми, як зачарована худоба, йдемо у стаді не своїх знамен. Якщо б усі у нас були чіткі закони, ми всі би були схожі на орлів, виконували їх без перепони, то не було б шансів у козлів. Якщо я не правий, то заперечте. Ми любимо з вами ліс, де є галявина. На перший погляд, людство дуже гречне, а в глибині душі ми дика фауна.